Вони є прямими нащадками вовків, але приручені і живуть разом з нами вже більше десяти тисяч років. Ми піклуємося про них, а вони люблять і тішать нас.
Це єдині тварини, які можуть розпізнавати наші емоції. Їм достатньо одного погляду, щоб зрозуміти, радієте ви або сумуєте. Також вони можуть вивчити до п'ятисот слів.
Найшвидші з них здатні розганятися до сімдесяти кілометрів за годину. І одна з них стала першою живою істотою, яка полетіла в космос.
За багатством мастей, форм та розмірів у світі декілька тисяч їхніх порід, а чистокровних – сімсот. Загальна численність понад п'ятсот мільйонів.
Найбільше їх люблять у Італії. Майже в кожній італійській сім'ї мешкає їхній представник. В Україні вони є членами тільки кожної п'ятої родини.
Частіше їх просто дарують, рідше підбирають на вулиці або купують у зоомагазинах чи розплідниках, або на пташиному ринку.
Чимало випадків, коли їх викидали на вулицю. Так вони ставали безхатченками та об'єднувалися в зграї, іноді небезпечні дикі зграї.
Відчуття безпеки у дворах та на вулицях міста хвилює кожного фастівчанина. Проблема безпритульних собак актуальна не тільки у Фастові, а й у всій країні вже не перший рік. Відомий в нашому місті багатьом власникам домашніх тварин лікар-ветеринар Володимир Васильович Гортавлюк запропонував відкрити пункт для стерилізації безпритульних собак.
У нашій країні подібні організації створюються на добровільних засадах. Коштами, необхідними речами та власними силами небайдужі люди допомогли розпочати цей проект і продовжують сьогодні підтримувати роботу пункту стерилізації та перетримки тварин. Знаходиться пункт у мікрорайоні Кадлубиця.
Наразі ви бачите облаштований пункт тимчасової перетримки та стерилізації безпритульних тварин. В ньому є все необхідне, щоб проводити планові операції. Мається в першу чергу на увазі стерилізації, які ми проводимо безкоштовно для міста з метою покращення ситуації щодо безпритульних тварин. Це є найгуманніший метод в світі, який потребує, звичайно, ресурсу, часу. Найефективнішого і найгуманнішого методу, на жаль, немає. Цей пункт має на меті тимчасову лише перетримку з метою стерилізації і подальшим вивезом цих тварин в ті місця, звідки їх привезли, на ті ареали проживання, де вони були. Якщо забирати тварин з місць їх проживання, ареалів, на їх місце, звичайно, прийдуть інші і, можливо, набагато небезпечніші і агресивніші. Тому позбавити місто за один день чи навіть за один рік неможливо. П'ять років інтенсивної роботи, і ми вже тоді зможемо побачити гарний результат.
Активісти і волонтери спільними зусиллями облаштували територію пункту. Тепер тут є кілька вольєрів, операційний стіл та всі необхідні інструменти. За словами Володимира Васильовича, все, що потрібно для стерилізації та кількаденного утримання собак після операції, купується на волонтерські внески.
Відкриття такого пункту у Фастові має на меті зменшити кількість безпритульних собак у місті гуманним шляхом.
Проведення стерилізації ще не означає, що проблема повністю зникла, бо, як свідчить досвід інших українських міст, стерилізація собак-безхатченків з подальшим поверненням їх на вулиці міста остаточно не вирішує проблему. Проте операції зі стерилізації собак убезпечує від створення великих зграй, що у свою чергу ліквідує небезпеку їхньої агресивної поведінки.
Чи впливає стерилізація тварин на їх організм? Якщо так, то як?
Дана операція вважається одною з самих безпечною і ускладнень в подальшому житті практично не зустрічається.
Як довго ви йшли до створення пункту стерилізації тварин?
До цього пункту ми йшли, звичайно, довго. Саме інтенсивна фаза була проведена в цьому році. Ми згуртувалися з волонтерами та небайдужими людьми, також залучилася адміністрація міста. З весни ми почали облаштовувати. Наприкінці літа пункт був відкритий і були проведені вже перші операції.
Скільки тварин вже пройшло цю операцію?
На даний час прооперовано вісімнадцять тварин в даному місті. Раніше, коли цього пункту не було, ми могли собі дозволити оперувати тварин безпритульних у себе на основному місці роботи.
Яка подальша доля тварин після прооперування?
Ці тварини вже не будуть піддаватися агресії інших тварин, менш будуть піддаватися агресії, на жаль, людей. І тому я вважаю, що в якійсь мірі це покращить їм життя.
Як заздалегідь підготувати тварину до такої процедури?
Звичайно, є деякий ряд попередніх підготовчих процесів, витримка дієти, прослідковування тварини на її клінічний стан, але, враховуючи тварини безпритульні, звичайно, повпливати за певний час до операції, на жаль, неможливо.
Чи є ряд противопоказань стерилізації тварин?
Основне протипоказання – це відхилення клінічних норм. Тобто, якщо тварина чимось хвора, травмована і тому подібне, звичайно, операцію ми не робимо, ми вичікуємо, підліковуємо, якщо це можливо, і тільки після того, після видужування проводимо операцію.
Були у вас такі випадки, що тварини гинули?
Нам довелося провести всі операції без проблем, всі тварини вийшли з наркозу, відійшли від операцій і після чого були, були відправлені в свої місця проживання.
Чи багато людей допомагають пункту?
Багато людей долучалося, хто матеріально, хто тими необхідними речами, хто фізично допомагав фарбувати, облаштовувати. Я вважаю, що на майбутнє цих людей побільше, звичайно.
Чого не вистачає вашому пункту і яка нагальна допомога вам потрібна?
Не вистачає постійного доправлення, транспортування безпритульних тварин. Кожна операція веде за собою затрати матеріальні. Це шприци, це системи, це розчини, це антибіотики Це той самий наркоз і тому подібне. Якщо люди будуть не забувати про пункт і доправляти нам незначну допомогу, я думаю, проблем не буде.
Що очікує тварин, які тільки прибули до цього пункту?
Після потрапляння тварини ми її ізолюємо в одному із вольєрів, або на вулиці, або у самому пункті. Після чого, можливо, навіть у цей день, або через деякі після нагляду за твариною, ми проводимо операцію. Після проведення операції тварина знов знаходиться в вольєрі під контролем щоденним, проходить курс антибіотиків. Коли ми бачимо, що тварина абсолютно нормальна після операції, немає ніяких ускладнень і тому подібного, ми її після, після цього повертаємо у їх місця перебування.
Ви робите щеплення тваринам проти певних захворювань?
Планується наразі, в мене навіть у журналі є графа вакцинації від особливо небезпечних хвороб, в першу чергу це сказ. Найближчим часом, коли ми визначимося з плановою і надійною роботою пункту, це обов'язково буде включено в перелік роботи пункту, в першу чергу, щоб забезпечити безпеку людей у місті.
Що спонукало вас зайнятися цією справою?
Я все частіше і частіше стикався з проблемами безпритульних тварин і їх негативними наслідками, як по відношенню до тварин, так і по відношенню до людей. То я вважаю, що даний етап мого життя, ну, все ж таки надихає мене, надихає мене проводити цю роботу.
Чи існує загроза бездомних тварин?
Я вважаю, що так.
І що краще, стерилізація собак чи вбивство? Стерилізація, звісно.
Стерилізація.
Чи їх треба стерилізувати?
Стерилізація.
Відлов собак і доставку до пункту проводять свідомі громадяни. До журналу реєстрації вносять дані про людину, яка привезла собаку, дату проведення операції, а також опис тварин і номер бірки, яка свідчить про проведену стерилізацію. Так, на сьогодні вже проведено вісімнадцять операцій зі стерилізації.
Володимир Гортавлюк працює у пункті на волонтерських засадах і використовує матеріали, купуючи їх за свій кошт. Волонтерські внески є, але їх не вистачає. Тому пункту стерилізації потрібна допомога. Це не обов'язково гроші. Для роботи потрібні медикаменти, харчі для тварин і допомога в обслуговуванні братів наших менших.
Хотілося б звернутися до небайдужих людей і, і в першу чергу подякувати небайдужим, які вже нам дуже-дуже багато допомогли матеріально, і фінансово, і фізично. Ось також хочу звернутися до людей на майбутнє, що ми лише маємо прогресувати в цьому напрямку, і якщо є можливість, допомагати нам у вирішенні цих проблем. Також хочу звернутися до влади, яка є у місті, яка буде працювати над покращенням життя в місті, щоб вони не забували. І, і це питання ставилося, як і всі інші негайні питання, тому що проблема безпритульних тварин – це дуже-дуже велика і небезпечна ситуація.
За даними Всесвітньої організації захисту тварин, Україна входить у п'ятірку країн з найгіршою ситуацією з тваринами-безхатьками разом з Албанією, Азербайджаном, Білоруссю і Вірменією.
На даний момент відсотки безхатніх тварин зросли. Якщо колись зграї собак були малі і не несли загрози, то тепер зграї збільшились і стали дуже агресивні. Перед тим, як виганяти свого домашнього улюбленця, гарно подумайте, тому що скоєне не вернеш.
Пам'ятай, що твій домашній улюбленець – це твоє відображення, тож піклуйся і виховуй його так, щоб тобі не було соромно за себе.
Як ви думаєте, власники домашніх тварин, де вони мають вигулювати своїх домашніх улюбленців?
В парках.
Це є у нас спеціальні місця для вигулу собак?
Немає.
Я думаю, що немає.
А як ви гадаєте, де можна вигулювати їх?
Ну, як варіант, це роща. Мабуть, єдине таке місце, де там більш-менш можна вигулювати собак. І, і все.
Є в нашому місті місця, де потрібно вигулювати собак домашніх?
Нема. А де ж? На детских площадках вигулюють.
Мені здається, ні.
А у вас є своя тварина?
Да.
І де ви її вигулюєте?
Виходжу на вулицю, вигулюю.
А як ви виносите намордники?
Так, і ошейник.
У місті, крім вас, знаходиться ще багато людей, тому ошийник і намордник – найкращі помічники для виховання вашого домашнього улюбленця.
Чи є в Фастові місця для вигулу собак? Вигулу собак.
Ну, не дуже багато. В парку, може, гроші. І
а у вас самої є собака?
Немає взагалі. І не було ніколи.
Якщо біля вас ціла зграя агресивно налаштованих собак, ні в якому разі не панікуйте та не намагайтеся втікти, тому що собака зрозуміє, що ви її боїтеся.
Більшість людей негативно ставляться до безпритульних собак. Але по всьому світі, зокрема і в Україні, собаки рятували дітей від злочинців та знаходили людей під уламками будівель. Собаки завжди були і будуть вірними помічниками людини.